Інформаційний ранок на Суспільному продовжується, і далі ми говоритимемо про культурну спадщину, гуцульське художнє дереворізблення, яким займаються у Чернівецькій та Івано-Франківській та Закарпатській областях, внесли до переліку нематеріальної спадщини України. Це дозволить зберігати та покращувати обізнаність про цю традицію. Про це йдеться у наказі Мінкульту. І з нами на прямому зв'язку директор Регіонального центру народного мистецтва «Гуцульська ґражда» Василь Лосюк. Цей центр займається збереженням і популяризацією народних художніх промислів села Яворів та етнографічного регіону Гуцульщина. Пане Василю, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, чим особливий цей вид дереворізблення, чому воно набуло поширення саме в цих трьох областях, про які ми вже згадали, Чернівецька, Івано-Франківська та Закарпатська?
Ну, власне, дереворізблення було поширено і по всій Україні, і, можна сказати, по цілій Європі. Але, власне, що стосується гуцульського дереворізблення, то воно має свої специфічні ознаки. Воно вирізняється як мотивами, так е, орнаментальними е, особливостями. І якраз для Гуцульщини, е, з її природою, з її талановитими людьми, власне, у цих трьох областях, де географічно якраз е, побутує цей елемент, е, гуцульське дереворізблення тут е, широко е, застосовувалось як і раніше, так і зараз. На перших порах це було виключно ужиткові речі, але згодом народні майстри спробували їх е, ну, якось о, о, покращити, зробити якусь красу з ужиткових речей. І згодом так виникло, що гуцульське дереворізблення зараз займає чільне місце в народних, е, народному мистецтві України, а може й цілого світу.
Скажіть, будь ласка, чи багато зараз майстрів займаються цим ремеслом?
Так, звичайно, коли ми готували е, дереворізблення до нематеріальної культурної спадщини, звичайно, об'їздили весь регіон. Можу е, зазначити, що е, займається різьбою зараз близько двох сотень майстрів у трьох областях, як ви вже називали, і це якраз де розташована Гуцульщина.
Пане Василю,
Це Івано-Франківській, Чернівецькій і Закарпатській області.
а скажіть, будь ласка, чи є зараз попит на вироби цих майстрів?
Він був постійно, але можна відзначити, як і у кожному виді народних художніх промислів, так і різьбі є якісь певні підйоми, певні спади. Зараз ситуація не найкраща у дереворізьбленні, але ми надіємося, власне, і ми подавали до е, національного переліку нематеріальної культурної спадщини цей елемент, щоб е, більш його популяризувати, зберігати і тим самим і, і так само виросте і попит на цей, на ці вироби народних майстрів, які, можна сказати, зачаровують своєю красою, своєю такою витонченою довершеністю.
А розкажіть, наскільки от довгим і, можливо, важким є саме процес роботи над цими виробами?
Так, процес дереворізблення непростий, нелегкий і довготривалий. Це залежить від, дійсно від величини того виробу, складності, орнаменту. Але це процес довготривалий. Деякі складні речі можна робити місяцями, деякі простіші, швидше, але цей процес трудомісткий, це виключно ручна робота. Зараз е, повсюду засилля китайського ширпотребу і, власне, і дереворізблення якраз е, теж стоїть на такому загрозою, тому що деякі речі почали виготовляти за допомогою спеціальних машин. Але ручна робота майстра, який вкладає не тільки ручну працю, але й душу у цей виріб, вона ніколи не, не буде, вона завжди буде затребувана.
Пане Василю, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, розповіли нам про гуцульське художнє дереворізблення. Це був Василь Лосюк, директор Регіонального центру народного мистецтва «Гуцульська ґражда».